Привіт всім! З вами знову я, Гасі Богдан. Сьогодні я вам покажу колесо для прогулки хом'яка. У мене воно не таке вже ржаве, ну, мій любимий синій колір, інших не було. У мене хом'як вже лягає спати, я його помив, вже в мене спить. Та я зараз його покажу колесо. Може, на наступний раз покажу, як він бігає. Колесо. З хребтом не треба, воно все одно таке саме. Сюди хом'як залізає. От. І тако бігає собі. Ну от зараз покажу на руці. Собі бігає і колесо крутиться, крутиться, крутиться. Ось така от закривачка, бачите? Трошки важко закривати, от бачите, важко. Важко, важко. Запихаєте. Ось так от і притискаєте з одного, і так треба воно трошки запхати, і потім по всіх боках тако легесенько і притискаємо туди. Воно так закриється. От. Трохи важко, але не дуже. От, і ми його закрили, такий от. Тут кадерки, щоб він дихав, і тут взаді. Якщо ви будете кидати це шарик з хомяком в воду, то він просто там захлиснеться. Такий шарик пластмасовий, м'який, бачите, з дуже м'ягенької пластмаси. Але можна пускати на вулицю. Кіт йому нічого не зробить, буде просто собі тим м'ячом гратися, собака теж. У мене, наприклад, кіт боїться того м'яча, як хом'як не виходить собі. А от такий на нього нападає. Ну добре, всім пока-пока, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал.